Усім привіт! З вами Євгеній. Я співзасновник громадської організації «Допомагай» та проекту Human Creed. І сьогодні у мене для вас 7 простих порад, як треба записувати відео звернення до янголів. Номер 1. Будьте позитивними. Ми люди прості емоційні створіння. Ми завжди приміряємо всі речі, що бачимо навколо себе. Накладаємо їх на свій досвід і таким чином інтерналізуємо. Саме тому позитивні емоції завжди нас приваблюють, нам завжди хочеться ще. А негативні, навпаки, відштовхують, від них одразу хочеться сховатись, просто прогорнути далі. Тому у своїй розповіді завжди тримайте такий здоровий оптимізм, позитивне обличчя і живий голос. Номер 2. Будьте щирими. Не читайте з папірця. Не змушуйте ваших дітей вивчати, завчати розповідь на пам'ять. Це на відео дуже очевидно і відразу сприймається як фальш. Замість цього просто відповідайте на питання за тою структурою, що ми вам надали. Якщо вам складно або ви соромитеся, це не проблема, візьміть людину якусь іншу, яка за кадром буде вам задавати ці питання, і просто відповідайте на них. Це особливо чудово працює, коли розповідь ведуть ваші діти. Номер 3. Записуйте відео в портретному форматі. Коли ми презентуємо історії, ваші історії потенційним янголам, вони завжди використовують мобільні телефони для того, щоб ознайомитися з ними. Тому надважливо, щоб відео, яке ви знімаєте, щоб воно було в вертикальному форматі, не в горизонтальному. Якщо воно буде в горизонтальному відео форматі, то ви на кадрі будете дуже, дуже маленькими, дуже непомітними, а ваш диван чи якісь інші меблі в вашій квартирі будуть забирати на себе усю увагу. Тому тримайте телефон у вертикальному положенні. Номер 4. Звертайте увагу на тих, хто разом з вами в кадрі. Дуже часто нам надсилають відеозвернення, де у кадрі знаходиться уся сім'я. І це чудово, але є одне але. Часто люди, які знаходяться разом з вами в кадрі, вони нічим не займаються. Вони просто мовчать і часто мають такі досить відсторонені обличчя. Тому слідкуйте за тим, чим займаються інші люди в кадрі. Найкраще буде, якщо ви разом всі запишете привітання, а далі вже ви окремо від інших продовжите свою розповідь. Номер 5.
Не виходьте на вулицю, щоб записати ваше звернення. У вашому зверненні на вулиці більшість уваги на себе заберуть пташки, авто, інші люди, якісь інші звуки, шум вітру тощо. Тому, якщо у вас немає професійної апаратури, то краще записуйте ваше звернення вдома. Номер 6. Правильно поставте кадр. Постановка кадру, як би це не звучало, але це надважлива частина вашого звернення. Вона може вас зробити головними у вашій розповіді, а може зробити другорядними, де ваш диван буде найголовнішим, або лампа, або чашка. Є декілька загальних таких прийомів, які допоможуть вам уникнути більшості проблем, пов'язаних з постановкою кадру. Перше – це не тримайте телефон в руках. Інакше <laughs> янголів чекає така турбулентність. Краще поставте його та обіпріть на щось на відстані від вас, так, щоб верхня частина вашого тіла, десь так від середини живота, повністю потрапляла в кадр. Також не записуйте відео стоячи, сядьте за стіл або навіть на диван чи ліжко. Бажано так, щоб ваші руки вони також потрапляли в кадр. І не тримайте телефон під занадто великим кутом до обличчя. Як би це смішно не було, але якщо кут буде занадто великим з тої чи іншої сторони, то все, що привертатиме увагу в кадрі, це будуть ваші ніздрі <laughs> або лоб. Але ж вони не головні герої вашої історії, правда? І номер 7. Майте охайний повсякденний вигляд. Ми самі здивовані, що додаємо цю рекомендацію, але у нас є випадки, коли нам надсилали звернення або в заплямованому одязі, або <laughs> навіть зовсім без нього. Це особливо стосується дітей. Не треба, звичайно, ніяких суконь чи там макіяжу. Майте просто звичайний, охайний, повсякденний вигляд. Ну що ж, ось такі 7 простих порад. Якщо у вас є ще якісь запитання, будь ласка, пишіть нам. Ми будемо дуже раді вам відповісти.